Джури козака Швайки пастух Рашид. Уривок. Терпи, Грицику, прохріпів Швайка й облизав пересухлі вуста. Терпи, козаче, отаманом будеш. Швайка ніс на руках санька. Після того, як Санько відвадив татарина, його ніби хто наврочив. Пройде кілька кроків і зупиняється, начебто прислухається до чогось. На запитання відповідав недоладу або й зовсім не відповідав. Хіба що погляне так дивно, аж у Грицика по спині починають бігати мурашки. Та ще кволий який став і чоло весь час гаряче. Це минеться, запевняв Швайка, я знаю. А звідки він знає, не казав. Тільки коли на санька щось ніби находило, Швайка брав його на руки і ніс, як оце зараз, і самісінького ранку несе. А сонце вже от-от заверне на захід. Сьо санько марив, а може і не марив. Просто йому вважалося, ніби його й не було на світі, та водночас він був. От тільки який він був із себе, Санько сказати не міг. Зате він бачив інше часом уявлявся йому сивобородий дід, от той, що привидівся, коли вони з Грициком куняли на сторожовому дубі. Усміхається дід до нього, як до рідного, і Санько теж йому всміхається, і навколо них бігають вовки, а зверху падає сніг, лопатий, невагомий. А ще Санько чомусь переконаний, що того діда кличуть кудьмою, а ще вважалося йому, ніби турецький султан жаліється польському королеві на них із Грициком, не на таких, як оце зараз, а вже на дорослих, і чомусь Санько переконаний, що так воно й буде. А одного разу він побачив швайку страшне побачив, ніби посадили його татари на палю посеред великого міського майдану. А він глузує з них і проклинає такими страшними словами, що аж волосся стає дибке. А посеред натовпу стоїть у татарській одежі дорослий Грицик. Блідий, з прокушеної губи на підборіддя стікає цівка крові. Але не можна грицикові кидатися на допомогу швайці. Навпаки, він мусить удавати, ніби його тішать муки цього невловимого гіаурського шайтана. Бо ж має Грицик передати козакам вісті, які ціною свого життя роздобув Швайка. Отямився Санько від власного крику. Над ним схилилося стривожене обличчя Швайки. Що з тобою, Саньку? запитав він. Ти живий. вигукнув Санько, і сльози покотились по його щоках. Живий. А чого б це я мав помирати? здивувався Швайка. Ні, ми ще всім покажемо, де раки зимують. Четверту добу бредуть вони безмежним степом. І не до Дніпра, а в протилежний від нього бік. Туди нам поки що не можна, сказав Швайка. За кожним кущем сидить татарин і чатує, поки ми потратимо до його лап, а тут нас ніхто не чекає. І лише сьогодні вони звернули на південь. Спочатку йшли вночі, а вдень ховалися по байраках чи просто в траві. А тепер, схоже, навіть Швайці було байдуже. Їй мабуть, дістатися до якоїсь річечки чи бодай калюжі. Їсти було що, довкола раз по разпурхували птахи, а от води не було ані краплини. Трави стояли високі, торішні були на рівні з молодими, і коли йти на пригінці, то навряд чи навіть найпильніше татарське око побачить, проте Грицикові вже й пригинатися не сила, а швайка все йде та йде. І йтиме невідомо ще скільки, хіба інколи повернеться до Грицика і підбадьорить. Терпи, козаче, як пощастить, то доберемося. А як не пощастить? Пізно ввечері дісталися до невеличкого вибалку, порослого червонястим верболозом. Зараз закінчаться наші муки, полегшено зітхнув Швайка і опустив санька на землю. Це хлопці, жовта балка. Десь тут має бути криничка. Жовта балка була ще зеленою, у низовині. Довкола маленької ямки росло кілька кущиків очерету. Швайка постояв над ямкою, важко зітхнув. Погані справи, хлопці, сказав він, немає води. Усе ж краєм шаблі він заходився розпушувати дно ямки. Нарешті видобув кілька пригорщ вогкої землі, Витиснув і процідив крізь сорочку каламатнувату воду. Хлопцям дав по а сам лише змочив густа. Тоді підвівся Можна б ще покопати, та ніколи, сказав хлопця. Треба тікати, якнайдалі звідси, бо ж про це місце не лише я, а й татарин знає. На другий день, теж під вечір, швайка вгледів на самому обрії постать якогось вершника. Той стояв на пагорбі і дивився в їхній бік. Високий на зріст швайка мимоволі пригнувся. Хлопцям пригинатися не було чого. Трава вкривала їх із головою. Дивно мовив сам до себе швайка і обережно визирнув із трави. Невже це рашид? От було б добре, а коли ні, що ж, треба піти подивитися. Насамперед оглянув лук і стріли, тоді поторсав шаблю, перевірив, чи легко вона виходить із піхов. Потім наказав хлопцям, точніше Грицикою, бо санька знову била лихоманка. Щоб мені сиділи тихо, мов курібки, і щоб не трапилося, не видавайте себе, зрозуміло. А коли мене не буде до ранку, пробирайтеся на захід сонця, оцією балкою. І пробирайтеся. Вона виведе до Дніпра. Тоді зробив кілька кроків у бік вершника і щез, мов би його й не було. Коли Санько прийшов до тями, поруч сидів один Грицик. А де Швайка? запитав Санько. Голова розколювалася. Вона здавалася величезною і лункою, наче церковний дзвін, і не підкорялась йому. Пішов, Швайка, сказав Грицик. Здається, пішов полювати татар. А ти як почуваєшся? Санько повів головою, тоді з зусиллям підняв руки. Уже краще, сказав він, от тільки б води. Грицик облизнув по шерхлі вуста. Немає води, сказав він, списаньку. І сам не счувся, як заснув. Прокинувся від далекого тупоту. Сонце вже зайшло. Грицик обережно висунув голову зі схову і скрикнув із радощів. До них повертався швайка, і не пішки повертався а на коні. Поруч біг ще один кінь. Живемо, хлоп'ята, сказав Швайка, та завів коней у вибалок. Живемо, і вода є. Він дивився, як хлопці п'ють. Грицик пожадливо, а Санько повільно, ніби знехотя, а тоді заговорив Отже ж повезло, але й повезло, думав, що доведеться на смерть битися, А що, виявляється, мій давній товариш. З плавнів? запитав Грицик, витерши мокре підборіддя. Та ні, зі степу. Він тут зазвичай коней випасає. Щоправда, зараз повинен бути біля перекопу, та від когось довідався, що зі мною ніби щось трапилось і залишився. Пий, пий ще. А зараз ми будемо лікувати санька. Швайка розвів невелике багаття, потім дістав із саку в мідний казанок, укинув до нього пучок якогось запашного зілля, долив води і поставив на вогонь. Вип'єш саньку цього зілля, і як у друга народишся. А дістанемося плавнів, тебе там повністю вилікують. О, у нас є такі знахарі, а найкращий серед них дід Кудьма». Дід Кудьма? здивовано перепитав Грицик, котрий, вважав, що знає все. А хто це такий? Таки, Грицику, на всю Україну, може, два чи три набереться. У наших краях до нього всі нитки сходяться, ми всі перед ним, наче беззахисні пташенята на долоні. І ти теж? недовірливо всміхнувся Грицик, і я теж. Бо хто я такий? Простий вивідник, та й годі. А дід Кудьма є голова всьому. А де він живе? Про це, друже, не кожному треба знати, ухилився від прямої відповіді Швайка. А що вже знахари з нього і мертвого на ноги поставить, так що, саньку, якось перетримайся до Дніпра, а там тебе миттю вилікують. Скільки муроки зі мною, кволо, всміхнувся Санько, У тебе там, може, якісь свої справи, а я. Немає в мене ніяких інших справ, відказав Швайка і поворушив в Коли вже хочеш знати, то зараз ти нам набагато потрібніший, ніж якийсь там Швайка. Це ж чому? Згодом дізнаєшся, таких дід кудьма давно шукає. Яких таких? запитав Грицик. А отаких. От Швайка зробив перелякане обличчя, змахнув на Грицика руками, начебто побачив якусь ману, і за могильним голосом почав Цур тобі, пек, зійди з водою, згинь з туманом, згинь, згинь. Тусенько що, ворожбит, вихопилося в Грицика. Він, звісно, знав про незвичайні здібності товариша. Але не думав, що Санько відрізняється від інших хлопців чимось особливим. Он матько щелепа вухами вміє ворушити, і волосся на голові в нього піднімається за бажанням. А в нього Грицика зір найпильніший, і зуби будь-яку кістку розгризуть. Проте його, бач, якийсь там дід кудьма не розшукує. Йому, бач, потрібен саме Санько. Еге ж, Грицику, аби ж то Санько був звичайний ворожбит. Ні, ні. Він вартий сотні ворожбитів. Невже забув, як він відвів від нас того татарина? Грицик із шанобливим острахом поглянув на товариша, котрий сам недовірливо, сором'язливо всміхався, почувши ті слова. Швайки. Так от, виявляється, який він був насправді цей Санько. Про ворожбитів, волхвів і відьмаків Грицик знав не менше, ніж про вовкулаків. Він був певен, що вони. Не набагато краще від татар, могли наслати на будь кого болячку якусь хворобу або навіть смерть, і ніхто не в змозі боротися з ними. А тут Санько, Санько, який і мухи не скривдить, і раптом страшний волхв. То як тепер йому, Грицикові, бути з таким товаришем? Адже волхви мешкають у таємничих, недосяжних місцях, вони не мають ані близьких, ні знайомих? А коли Санько стане самітником, він, Грицик, утратить найкращого друга. Ет, як шкода. І Грицик зітхнув так тяжко, наче вже втратив його. Потім перевів погляд на степ і йому перехопило подих. Татари, мить і швайка опинився поруч із Грициком. Та ще за мить знову присів біля вогнища. Той татарин не страшний, сказав він і повершив патичком у батьгатті. То свій татарин, а той уже з'їжджав у вибалок, скочив зі свого куцого коника й рушив до швайки. Своя, по дорозі заспокійливо всміхнувся до Грицика, котрий усе ще тримав лук Як ши хлопчик, щось трапилося, Рашити? – запитав Швайка. Рашид промовчав. Він схилився над багаттям, сипнув до казана ще якого зілля і заходився його помішувати. Забув. Вибачальним голосом пояснив він Санькове, вилікує тебе незабаром. І лише після цього повернувся до швайки. І ще забув про погані два уруси, почав він. Під'їхали позавчора один, а інший пішки в кущах заховався. Здоровий такий справжній батир ніякий кущ не сховає. Кінний показав знак Сламбека. а Ісламбек – мій хазяїн. Тоді взяв у мене два коні і ф'ють. А куди вони подалися? запитав Швайка. Рашид махнув рукою в бік Дніпра. Потім приходив люди Ісламбека, продовжував він, сьогодні із сонцем. Я їм сказав про два урус, подалися посліду. Подивилися, кажуть. Це не Швайка. То між те... себе кажуть, а мені ти сьогодні не чув нікого, не дивився? А коні, кажу, сміються. Його теж не бачив, а як не бачив, коли один кінь узяли мої, мої, а не Іслам Бека. Не журися, Рашид, відказав Швайка і заспокійливо поклав руку на плече татаринові. Розберемося, що то за уруси, а твого коня повернемо і не одного. Рашид ствердно хитнув головою. Твоє слово золоте й слово, сказав він. Я знаю. Мені, мама, казали, вони у руска. Були. Це татарин уже мовив до Грицика, який не зводив погляду з прибульця. Тоді перелив у чашку паруючого зілля і подав Санькові. Рідина була гірка, гостро пахла баранячим жиром і якимись травами. Пий, звелів рашиту, усе пий, завтра будеш здоровий. А який навид той, хто коней забрав? запитав Швайка. Видно, ті двоє не йшли йому з голови. Злий очі, відказав Рашид, довгий кінський голова і високий. Він звівся на ноги. Я поїхала, е, поїхав. Інші ще не сплять, можуть побачити, що мене нема. А вранці табун пущу сліди топтати. Тоді будемо за чотир могила. Ну, бувай здоров. Спасибі, брате, відказав швайка, сам Бог тебе послав. Рашид показав в усмішці білі зуби. Мій бог чи твій? Вони міцно обнялися. Рашид ще у темряві. Швайка довго дивився йому вслід. Запам'ятайте хлоп'ята, нарешті звернувся він до друзів. «Що й серед татар теж є люди, і не так уже й мало. І Швайка змахнув рукою, наче в ній була шабля. Ти його давно ж знаєш, поцікавився Грицик. Давно. Одразу як мене з матір'ю потягли на арканів степ. То ти у полоні був? Був. Бодай його не згадувати. Швайка помовчав. Матір мою забили на смерть за те, що спробувала втекти, а мене взяла до себе рашитова мати. Вона теж була з Воронівки, так що ми з рашитом немов брати. Над багаттям повисла мовчанка. Виходить, той воронівський, нарешті озвався Грицик. Швайка відповів не відразу. Отам «От унизу розвали не знаєте? запитав він. То була наша хата. Тепер тільки льох залишився. То ти, син, під старости, Сидірка? догадався Саньком. Ага, кивнув Швайка. «Ледь що я відразу до свого льоху рани зализувати. А ми ж, а ми думали, що там повкулаки завелися. Знаю, усміхнувся Швайка. Бачив, як ви нас хрестили. Я тоді там відлежувався, коли мене татари стрілою проткнули. Ага. скрикнув зненацька Грицик. Тепер я знаю, чому мені дід Кіпчик вухо крутив. Ти там лежав, а він не хотів, щоб ми навколо гасали, так? Метикуватий, похвалив його швайка. Він, відрів, він підвівся, затоптав багаття і накинув зверху кущ старого перекиту поля. Поїдемо, мабуть, хлопці, сказав він. «Санько, я тебе до себе візьму, бо що бува, звалишся дорогою? Не звалюся, запевнив його Санько, мені вже краще. І вже коли сидів на коні, стиха додав, а там, у льосі, був ще один дід, у нього борода аж до пояса, егеш, і кудьмою його звуть. Швайка смикнувся, мов би його вдарили. Якийсь час пильно розглядав малого товариша. Тобі це відомо, сказав нарешті. Ой, саньку, саньку, що ж із тебе буде, коли виростеш? Подумав і додав, якщо тільки виростеш. Виросту, пообіцяв Санько.